Доброго дня, друзі! Вітаю вас на каналі Садово-городні культури «Вирощуємо разом». Сьогодні у нас буде невеличкий огляд капусти різних видів. Ось така розсадка капусти. Сьогодні буду робити підживлення добривом Мастер 13 40 13. 13 азоту, 40 фосфору, 13 калію. На даному етапі необхідний капусті фосфор для розвитку кореневої системи. Ось така розсадка. Це у нас капуста брокколі Монако, середня капуста Кататор. Так, тут у нас цвітна Солістар. Це у нас капуста білокачана рання Мірор. Ось така хороша розсадка капуста Білко. Дуже швидко росте розсада пекінської капусти. Це у нас Гальватрон, середня капуста. Середня капуста Бронко, Редженсі і ось Парел. Висівав я розсадку ось такі касетки маленькі, десь 20 мл. Навіщо? Буду пересаджувати більшу касету, тому що розсада капусти тянеться. В кімнатних умовах в квартирі при теплому погоді дуже швидко тянеться розсада. Ось так витягнулося. І буду їх заглиблювати при посадці до сім'ядольних листочків. Ось так. Ось найбільше всього, не знаю чому, витягнулася капуста савойська. Це перший раз посів. І ось так вона потягнулася. Хоча одночасно висівалися, разом ростуть, менше всього потягнулася пекінська. Дуже низенька. І ось так вона росте, друзі. Так що буду підживлювати добривом для розвитку кореневої системи. Потім, коли коріння наросте, десь так думаю, через недільку буду пересаджувати більшу касету. Ось така капустка. Це в мене тут також експеримент. Посіяна маленьку касетки гібриди томатів. Ось так. Така касетка. Також 20 мг, це низькорослі гібриди. Достатньо добре росте. Ось така. Це в мене вже не вистачає місця, але трошки посіяв сортових томатів. Бичаче серце, Тарасенко 2, Дебарао чорний і Дебарао червоний. Також посіяв сортові. В основному я вирощую гібриди, але захотілося посадити ще сортових томатів. Так що, друзі, ось така розсадка. Це в мене стелажик для капусточки і більш маленьких рослинок ось таких. Так що будемо робити підживлення. Потім буду викладувати відео, як далі буду робити підживлення, як буду захищати капусту. Так що, друзі, кому цікаво, підписуйтесь на канал, ставте лайки. До зустрічі, друзі. Дякую вам за перегляд. Ось наші рослинки.
Ростуть. До побачення, друзі.